Шановні, вітаю! Сьогодні у нас 251 день ремонту своїми силами. Я трішечки попрацював і готовий поділитись з вами результатами. Ви не повірите, але я знову сьогодні працював з багетами. Можете мене привітати. Більше я про багети вам лямляти не буду, оскільки я закінчив всі роботи, пов'язані з багетами. Сьогодні я працював у ванній і кладовій і таким чином повністю закрив питання з багетами, а саме шліфування, фарбування. В принципі, тепер можна підбити невеличкі підсумки по роботі з багетами і показати, як в нас все вийшло. Роботою я задоволений, це в нас вітальня. В принципі, в нас всюди одинаковий результат, що по кутиках, що по з'єднаннях. Скажу вам, якщо хочете, щоб багети виглядали дорого, багато, треба на це затратити дуже чимало часу і чимало сили. А так, кому цього не потрібно, можна і пальцем протягнути, герметиком, шпаклівкою зафарбувати. Правда, результат далеко такий не буде. Хоча я не скажу, що це ідеальний результат, але дуже хороший, як на мене. Виглядає все дуже гарно, дуже рівномірно і біленько. Додам ще, що всі в нас багети лежать в плоскості. Багети в нас хвильками не йдуть, оскільки даним місцям я приділяв чимало часу, щоб в нас по багетах, що по плінтусах, щоб в нас ці місця були рівненькі. Так у нас виглядають багети в коридорі. Хто слідкує, це все вже бачив. Я це все неодноразово показував. Так що, в принципі, в даному відео нічого нового і нічого цікавого не буде. Можете побачити, як в нас тут гарно багет в плоскості лежить. Це у нас спальня. Все рівненько і акуратно. Минулого разу, минулої суботи, я фарбував в спальні багет. В кухні і в спальні. В кухні ми вернемося пізніше, а спальню показую вам зараз, що по тій стіні у нас все рівненько в плоскості, що по всім іншим. Так у нас виглядають багетики в спальню. Ну і йдемо по сьогоднішній роботі. Важка це робота, скажу я вам. Треба добряче Затратити сил і часу, як я вже говорив. Так у нас виглядають в кладовій багети. Тут багети вже підсохли, вони стали матові і стали рівномірні. В принципі, нічого нового, але вам покажу ще раз. Ось так вони виглядають з висоти. Десь де-не-де є розводи фарби, але це не страшно. Тут у нас десь з'єднання одне, тут друге, ну і кутики вийшло досить непогано. Це все, нагадаю, шпаклювалося, шліфувалося і фарбувалося. Так у нас тут кутики виглядають. Результатом я задоволений. Так, тепер йдемо у ванну і будемо закінчувати нашу екскурсію. Так багетики у нас виглядають у ванній кімнаті. В принципі, як завжди, все рівно, гарно і акуратно. Це мене дуже тішить. Наступний етап, яким ми будемо займатися, буде ванна. Зараз вернусь і буду показувати і розказувати плани на майбутнє. Будемо помалу закінчувати ремонт, будемо закінчувати ванну. В ванні нам потрібно буде обрізати, підготувати, вкрутити ексцентрики під чашечки, бо ці закороткі. Далі просиліконити, досиліконити ось це місце тут і з другої сторони. Якщо в когось виникає питання, чому так вийшло, в наступних відео розкажу. Після того, коли в нас застигне силікон, потрібно буде закріпити екран. Мені це діло не подобається, ну, але не мені вибирати. Потрібно буде закріпити екран, і лише після того ми будемо монтувати тумбу ось цю з умивальником. Ну і там далі вже докупимо дзеркало, змонтуємо, і все у нас буде гарно. Можна сказати, буде в нас ванна закінчена. Єдине, що потрібно буде заказати обналічку і добори, плитки я тут ложити не буду, оскільки великий виходить перекос по плитці. Мені таке не подобається. Так що, в принципі, все. Роботи у нас менше і менше. Будемо ми помалу збиратися, будемо ми помалу закінчувати наш ремонтик. Вибачайте, що відео таке нечітке, нецікаве, ну, але відеозвітність зняти я зобов'язаний. Бувайте і дякую за увагу.